Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Перед початком цього відео хочу одразу вибачитися за свій голос, адже зараз я трошки прихворіла і, як ви можете почути, моє горло <clears throat> не в найкращому стані. Якщо що... <clears throat> Якщо що, я потім за кадром озвучу. Тепер ми з вами приготуємо молочну пропитку. Для цього нам знадобиться двісті мілілітрів молока, пів чайної ложки ванільного екстракту і три столові ложки цукру. Для початку потрібно висипати в сотейник цукор. Плита на середньому вогні. Ванільний екстракт. Перемішуємо. Виливаємо до цукру молоко. Знову перемішуємо. І тримаємо на вогні до розчинення цукру. Моє молоко з цукром дійшло до стадії, коли воно ще не кипить, але вже майже-майже. Тому я можу виключати плиту. Переливаємо в миску і пропитка готова. Відставляємо її в сторону до повного остигання. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. На цьому це відео закінчується. Скоро чекайте від мене ще нових і крутих рецептів. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!